Вітаю, друзі! Європа бере ситуацію у свої руки. США більше не головний гарант безпеки. Поки Вашингтон занурюється в хаос через внутрішні чвари, Європа будує власний оборонний блок. Данія, Фінляндія, Норвегія, Швеція та Німеччина вливають мільярди в оборону. Франція та Великобританія вже не чекають на сигнал із США. Вони діють. Європейський Союз більше не буде терпіти Орбанів, не буде слухати американські капризи і не чекатиме на Трампа. Європа – новий центр сили, який формує майбутнє без диктатур та хаосу. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Це дуже важливо для правильної роботи алгоритмів Ютуба, які останнім часом чомусь поламалися. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була. Якщо у вас є бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є в описі абсолютно до кожного відео. Світ стрімко змінюється просто у нас на очах. Америка, яка звикла командувати парадом, тепер слабше. Трамп грається у місцевого Януковича, розвалюючи систему, яка десятиліттями тримала Захід на плаву. Але поки у Вашингтоні влаштовують цирк, Європа зміцнює позиції. Населення, як у Сполучених Штатів, чотириста сорок вісім і три мільйона, В В П понад двадцять трильйонів. Це багаті, потужні країни. Франція, Німеччина, Великобританія, Італія, Польща, а з ними і скандинави – Данія, Швеція, Фінляндія, Норвегія, а також Нідерланди. Це новий центр сили. Це не просто союзники, це країни, які чітко розуміють, або вони стануть залізною стіною, або їх чекатиме доля України дві тисячі чотирнадцятого року. Америка слабша, і європейські країни більше не хочуть бути залежними від прямих примх Вашингтону. Трамп може хоч на голові стояти, але в Європейському Союзі вже знають, треба будувати власний оборонний комплекс, вкладати гроші в зброю і перестати озиратися на Сполучені Штати. Вони знають, що захищають. Якщо росіяни грабують собачі будки українських селян, то з якою насолодою вони пограбували вілли на Лазурному узбережжі?
Тому вони будують власний оборонний блок. Американці можуть бавитися у свої розбірки, але Європа готується до війни. Данія виділяє найбільший відсоток від свого бюджету на допомогу Україні. Це абсолютний лідер. Фінляндія – новий член НАТО, який вже став неприступною фортецею. Норвегія має фонд у два трильйони доларів. Це настільки багато, що кожен норвежець теоретично є мільйонером у доларах. І ці гроші зараз підуть у військовий сектор. Швеція нарощує армію, яку скорочували десятиліттями, а Нідерланди вливають мільярди в оборонку. На саміті Є С буде вирішено питання про вісімсот мільярдів доларів на зміцнення безпеки. І це не просто гроші. Це програма повної мілітаризації. Україна отримає щонайменше двісті мільярдів, а решта піде на створення оборонного блоку, який не залишить Росії жодного шансу. Німці формують нову коаліцію, де буде Ха Де Ес, Ес Де Пе Ге і, ймовірно, Зелені. Це означає, що підтримка України стане ще жорстокішою. Американський В П К уже трясе, акції падають, бо Європа перестає купувати у Сполучених Штатів. Французи, німці та скандинави розуміють, якщо не створити власну військову машину, то доведеться знову слухати американські загравання з диктаторами. Урсула фон дер Ляєн прямо заявила, Україну зроблять сталевим дикообразом, тобто країною, яку неможливо проковтнути. Це не просто про зброю, а й про енергетику, інфраструктуру, економічну міць. Орбан – це мікроб. два відсотки населення Є С, один відсоток економіки, а скаче ніби вирішує долю всього континенту. Завтра його Макрон викличе на розмову, і після цього угорський цирк може закритися. У Європейського Союзу більше не будуть терпіти таких шантажистів. Росія проїла всі ресурси. Трамп каже, що у Путіна більше немає карт. Правильно. Кремль вже програв. І тепер головне завдання Заходу – вбити цього щура, поки він не наробив ще більше лиха. Америка перетворюється на країну між Мексикою і Канадою, яка воює сама з собою. Європа більше не сподівається на Вашингтон. І поки американці вирішують, чи хочуть вони Януковича Трампа, на континенті формується новий порядок. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.